Маленький хлопчик запитує матір: «Мамо, як ви познайомилися з татом?» Одного разу, синку, я впала в воду і вже почала тонути, як раптом якийсь молодий чоловік кинувся у воду і врятував мене. А через два місяці ми одружилися. Ага, тепер я розумію, чому тато не дозволяє мені вчитися плавати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Легкоатлетичний стадіон. Поки спортсмен метає спис, на іншому кінці поля його тренер голосно коригує різні технічні нюанси. Спис раз по раз зі свистом встромляється в газон за кілька кроків від тренера. Відвага і впевненість останнього привертає до себе увагу випадково проходячої повз дівчини. Скажіть, а ви не боїтеся, що своїм наступним кидком він влучить прямо у вас? Ні. Але ж спис приземляється буквально за три кроки. Ви б хоча б ще на пару метрів відійшли. Та я стою від нього на відстані дев'яносто метрів. І що? А він метає на вісімдесят п'ять. Але якщо він все ж випадково, та у нього особистий рекорд вісімдесят сім. Зрозуміло. І все ж він раптом розмахнеться як слід. Так, світовий рекорд вісімдесят дев'ять. Якщо він звідти в мене влучить, то я помру щасливий. На Дерибасівській. Скажіть, будь ласка, котра година? А скільки вам потрібно? Мені потрібна третя година. Дивлячись на годинник. То чого ви так переживаєте? Ви ще встигнете. Реанімація. Дві години намагаються реанімувати пацієнта. І тут пульс зовсім зникає. Лікарі в паніці. Ми його втрачаємо. І тут старенький санітар цікавиться. А ким він працював? Дивляться в супровідні документи і читають. Водій маршрутного таксі. Старенький підходить до дверей реанімаційного боксу і з усієї сили грюкає ними. Пульс вісімдесят, тиск сто двадцять на дев'яносто. Докторе, пацієнт відкрив очі.